Чернівці, які за 10 матчів мають всього 3 перемоги, 2 нічі та 5 поразок. Тобто половину матчів програли своїх. 11 очок в їхньому активі, 9. У правому фланзі будується атака Руху. М'ячем 24 номер команди. Пас праворуч. Бортко 1-1 обігрує, виконує подачу. Хороша, штрафний майданчик, удар головою. Щось, ну, тобто, це ж футбол, тут всяке може бути. Левжинський. Бортко. Втратив м'яч Данило Бортко. Ні. Ще вищий пас. Бортко. Лізе з глибини Бортко. Бортко. Порушення правил проти Данила. Несеться Бортко до м'яча. Гравців, які не дуже матч для себе проводять. Бортко в центр зміщується Данило Бортко. Це те, що він вміє. Простір прокинути, віддати передачу тут вже не вдається. Йому, але до кінця бореться Данило Бортко. Правила не порушує тут. Бортко. Ліворуч пас, Мостовніков. Передача. Жлій майданчик під Ігнатюк. Бортко. Бортко на правому фланзі. Бортко прострілює. Бортко. Момент зараз за Військо. Дубль треба оформлювати, але в поперечину влучає. Кузьменко. Бортко. Бортко. Завійський відпустив. Поперечину добивання немає. Виходить голкіпер. Чудова гра зараз у воротах від Манукяна. Удар по воротам.